Привіт, це «Вікенд нової музики», і сьогодні про пісню, яка народилася з одного рядка. Вона минулого року розлетілася соцмережами, а цього року втілилася у пісню. Мій вішліст складається з назв українських міст. Тож далі Крихітка, залишайтеся. Сашо, привіт.
Привіт!
Радий тебе бачити і вітаю з прем'єрою, яку ми вже зовсім скоро почуємо в ефірі.
Дякую дуже. Це довгоочікувана пісня, бо ми чекали на неї цілий рік.
Сьогодні ти прийшла до нас із новим треком, називається він «Вішліст». Пісня нова, але от рядок із неї став популярний ще рік тому. Розкажи, з чого починалася взагалі ця історія?
Вона починалася з карти Deep State. Більшість українців дивляться на просування ворожих військ по цій карті, і в якийсь момент я сиділа і дивилася, що захоплені були якісь нові пункти, і отак просто без чернетки написала це в Твіттер, і так вийшло, що це було суголосно з багатьма. Ось, ти ніколи не знаєш, що стане вірусним, і я, звичайно, жодних ніяких надій не покладала на ці рядки, але потім зрозуміла, що це хороший приспів, і в цьому навколо цього може бути пісня.
От цей момент, коли ти зрозуміла, що це не просто сильний рядок, та мій вішліст складається із назв українських міст, а щось, що має звучати в пісні. А як взагалі народилося рішення, що з цього має бути пісня?
Я завжди записую якісь ідеї, які мені спадають на думку, і у мене було якихось кілька центральних ідей, про що може бути ця пісня. Тоді я не мислила як дует, це був монолог, от, але потім ми в той час вже спілкувалися з Ромою і там бачилися, обговорювали музику, яку ми любимо. Потім у нас була нагода щось поімпровізувати на базі, і якось в мене так склалася ця картина. Там, і ми потім попрацювали разом над Роміном куплетом, щоб його рядки були органічні для нього. І так от якось все. Мелодія у мене, оцей шматочок про там наратив жіночий був заздалегідь заготовлений. Якось все склалося. Мені здається, найкращі пісні, які виходять, вони виходять дуже легко. І так було з «Під весняним дощем», і так було з цією піснею.
А от про момент, я розумію, що воно все було в такій тяглості роботи, але чи був от конкретний момент, коли ти зрозуміла, що от цю історію треба розповідати не самій, а в дуеті?
Ну, під час Роміної відпустки <laughs> це просто. Ось, і це якось було очевидно, ми говорили про те, що як важливо людям, які кинули заняття музикою, які вони дуже люблять, які їх дуже підтримують, були змушені перервати цю музичну кар'єру через обставини, і що є для нас, як для творчих людей, життя без музики в цих обставинах. І якось все дуже склалося в один пазл. Тим більше у нього ж реальний бойовий досвід, тому це не награно, це дуже трушно, як то кажуть.
У пісні «Вішліст» дуже сильний візуальний образ. І з ким працювала над створенням обкладинки в такому вигляді, в якому вона є?
Це фотографиня, і зараз вона керамістка і мисткиня Vera Blanch. Я вперше побачила її портрет Олени Герасим'юк. Це були просто її портрети друзів. І я була вражена те, наскільки вона працює з чорно-білою естетикою, з кольором, з цими фільтрами. У неї дуже характерний почерк, хоча вона із фешн-індустрії. І я їй написала кілька разів, кілька років поспіль, тому що вона їздить туди-сюди, вона виїхала в Японію після повномасштабного вторгнення, у неї там виставки кераміки і фотографій про українську реальність зараз. І ми якось не співпадали з таймлайнах, то вона не тут, то я не тут. От, і я прямо її ловила на живця, і живцем був Роман. <laughs> Я сказала: слухайте, у Роми буквально 2 дні, ми хочемо ось пісня. І вона дуже довго не погоджувалась, насправді, тому що вона каже: я таким вже не займаюсь, я, типу, митець, типу, ідіть зі своїми вкладинками. От, але ми переписувалися навіть сьогодні з нею, вона: о, я так рада, що вийшла. От, і я дуже рада, що вийшла, і вона надзвичайний талант.
А от на пісню також буде знято кліп, ну я сподіваюся, принаймні, та? Що для тебе важливо у відеороботі? Хотілося б що передати і, можливо, чого уникнути?
Я дуже хочу попрацювати з однією режисеркою. Я отримала treatment. Буквально вчора ми розмовляли з продюсером. Справа, як завжди, за бюджетом. Бюджет завжди гілка <laughs> у незалежних музикантів. Тому ми зараз шукаємо партнерство якесь. Я би дуже хотіла, щоб ця робота була зафільмована не лише тими маленькими нарізочками, які можна побачити на Ютубі. Дякую Ії Капеліані за те, що вона піймала саме ці кадри чорно-білі, які нам так сподобалися. <clears throat> І над стилем взагалі там ніхто не працював. Це я попросила мою одеську дизайнерку знайому дати нам кілька речей. Це була <laughs> я стиліст. Ось кліп, я сподіваюся, що буде передавати саме ті напівемоції, які доспівані в кліпі. І це насправді не лише про втрати, про надії, про свято, коли ти бачиш людину, яку ти любиш рідко. Ось, і я дуже сподіваюся, що ця пісня не буде травматичною, насправді, для людей, які її слухають.
Для візуального ряду є зараз для тебе якісь стопи, чого б ти точно не хотіла в цю пісню вносити в візуальний ряд?
Мені здається, що люди до мене з дурацькими ідеями не приходять, їм зрозуміло, що там ми не будемо там робити щось, що поза цінностями групи, поза нашою естетичною канвою. От, тому мені не подобаються, наприклад, спекуляції на реальних історіях. З одного боку, я дуже обережна з цією темою, тому що всі переживають свої трагедії по-різному, ідуть, цей біль несуть по-різному. І мені здається, що менше ми будемо тригерити людей тим краще, тому що і так достатньо важко зараз жити в українському суспільстві. Тому ми це проговорили з режисерами, ми хочемо, щоб це була більше історія радості, ніж історія смутку.
Про період створення ти коли розповідаєш, я бачу, що дуже багато щось в моменті, щось стається так, як мало статися. А чи був момент, коли траплялася якась деталь у процесі випадкова, можливо, навіть технічна, яка стала невід'ємною частиною цієї пісні?
Мені дуже подобалось, коли Рома мені прислав партію <clears throat> гітари, яку він записував вдома, і почала за вікном вити сирена. І вона створила з гітарою якраз з частиною Щедрика, якщо я не помиляюсь, оцей дуже красивий дисонанс. І ми дуже хотіли залишити саме цю ноту, можливо, навіть оригінал сирени. Але, по-перше, наші колеги багато хто це роблять, я вже чула це в кількох треках. А по-друге, це також зменшує час пісні, тому що рано чи пізно ми перестанемо чути сирени, а пісня залишиться. Ось, і не хотілося, як не дивно, здається зараз, що це надовго, навічно, але там через 20 років ми будемо слухати і зовсім інакше.
А зараз я пропоную послухати саму пісню, про яку ми так багато говоримо. Чи є в тебе бажання зараз щось сказати напередодні слухачам і слухачкам, щоб їм, можливо, варто винести з цієї пісні або забрати з собою?
І я співаю там про те, що коли я тебе побачу, тоді і свято. Але ми маємо розуміти, що ми самі є джерелом свята для себе, і свято тоді, коли ми вирішуємо, що так воно є. І його можна створити із маленької дрібнички. Не обов'язково чекати, коли обставини складуться ідеально. Можна бути щасливим від того, що є хоча б сьогодні.
У вішлісті є оця тиха, але дуже тверда впевненість не в диво, а в людей, в конкретних. Як ти сама відчула цей зсув у собі? Коли він почався? Що ти зрозуміла, що не чекаєш магію, а почала покладатися на я і на ми?
Мені здається, коли ми читаємо новини про перемовини, ми <laughs> перестали вірити в якісь результати якихось перемовин, ну, роки півтора-два тому. Спочатку там адміністрації Трампа, зокрема, коли нам щось обіцяють, там світова спільнота стурбована, нам обіцяють допомогу, там, і ти розумієш, що да-да-да, давайте нам оце, ми зараз їх дожмемо після Херсону, дожмемо, дотиснемо, виженемо. А світова спільнота прибирає руки, такі, ну, знаю, ну такий експеримент, ну, не знаю, вони будуть збивати кінжали, давайте подивимося на гонку озброєнь, там, що там з дронами. От і коли ти розумієш, що більше немає ніякого дива, ніхто не приїде, там, не врятує тебе, що можна покладатися тільки на Збройні Сили України, на силу там людей, які готові відмовитися від своєї буденності, взяти зброю до рук і піти за рахунок свого власного життєвого часу захищати цю спільноту, от тоді ти розумієш, що це диво, їх рішення зробити це. І кожного разу, коли я бачу там хлопців і дівчат, які можуть не йти, але йдуть, Збройні Сили України. Це для мене набагато більше диво, ніж обіцянки наших тимчасових або постійних партнерів.
Ми говоримо зараз про силу, опору, взаємність, і насправді це дуже важливо. Але бувають моменти, коли навіть найсильніші люди чекають дива. А в яких ситуаціях ти сподіваєшся не на себе, а все ж таки сподіваєшся на диво?
В мені також дуже сильне і раціональне. З початком війни все одно ти провалюєшся в якусь магічну реальність, в якій ти сподіваєшся, що трапиться щось. Але я забороняю собі це, тому що це завжди дуже боляче, коли ти розчаровуєшся. Я розумію людей, яким потрібні якісь позитивні афірмації, які розкладають якісь карти, там ходять до якихось людей. Я розумію, що їх туди приводить, тому що тобі потрібна якась опора. Я знаходжу опору в іншому, тому що просто не хочу розчаровуватися в земному, за великим рахунком. І мені здається, що люди з релігійною концепцією сприйняття, там, з магічним мисленням, їм трохи легше, тому що їм є куди витіснити всі ці страхи, емоції, сподівання, ніж там, агностикам, реалістам. Тому мені здається, що якщо це вас тримає, якщо вам дозволяє це виконувати щоденні обов'язки, бути добрими до себе та оточуючих, вірте в диво. Диво трапляється, ми не знаємо, ніхто не розшифрував Бога. Я нещодавно дивилася свого одного з улюблених коміків Кара, і він сказав, що почув цю фразу у якогось музикантів, у якогось роді музикантів. І ця фраза звучала як «Бог – це простирадло, яке ми накидаємо на таємницю». Якось так. Це форма простирадла, яку ми накидаємо на таємницю. Я подумала, що це дуже влучно. І я от ходжу кілька днів з цією цитатою, і мені вона подобається.
Цікаво, як пісня народилася з цитати, і тепер знову...
Ні-ні, це от зараз свіжа історія, да.
<laughs> Та, тепер ще одна цитата, свіжість. <laughs> Знаєш, ми насправді усі змінилися за ці роки, хочеш не хочеш, але ти змінюєшся. Хтось став жорсткішим, хтось ніжніший, хтось щось в собі посилив. Як це у тебе? От що ти помічаєш собі нового з початку війни, з початку повномасштабної війни? Які це зміни?
Ні, ну я сиплюсь, як всі. <laughs> Звичайно. Ну, але я опираюсь цьому, теж як всі. Я сьогодні десь теж почула, що люди, які приймають антидепресанти зараз, а багато хто приймає зараз допоміжні якісь речі, що вони швидше старішають, тому що гасять собі дуже багато чого, а організм нічого собі не гасить насправді. От. І ми всі зараз, ну, в ненормальності живемо, і я це усвідомлюю, але Я виконую там свій борг перед собою, як перед живою істотою. Типу, от я маю цим чимось займатися, я це роблю. Деякі речі автоматично, деякі речі із-під палки, як то кажуть. Мені не подобається той бік, в який я змінююсь. А у мене гірше почуття гумору стає чорніше, там, у мене пласкіше якихось чорно-білі сприйняття. Наша концепція гуманізму дуже сильно змінилася. Ми всі жартуємо непристойні жарти на тему смерті, особливо наших опонентів, це зрозуміло. Оця дегуманізація, про яку так люблять розповідати російські ботоферми, вона дійсно відбувається, але зовсім не в такий спосіб, який вони це подають. Дійсно, у нас же напрацьовується цей філософський погляд на тимчасові проблеми, які ми переживаємо, на ці екстраординарні речі, в яких ми живемо. Але в цьому вже на четвертий, на п'ятий рік повномасштабної війни немає нічого нового. То просто це буде дуже дивним поколінням. Ми завжди жартуємо, що ми будемо цими, як би так сказати, дивними дідами і бабами, які так, ну так, ну ще одну консервочку куплю, звісно, хай стоїть. Так, оцю воду, да, залиш трішечки <laughs> на ранок. От зараз є можливість прийняти душ, от зараз це зробимо. Напрацьовуються якісь токсичні звички часів війни. От, але мені також здається, що як артист я краще.
А от якщо говорити про твоє відчуття саме стосовно пісні, що вона в тобі змінила як в артистці, як в людині, в творчості, в сприйняття ролі своєї як артистки?
Одна конкретна пісня, мабуть, нічого. Це достатньо відвертий, якби, вихід за територію комфорту. У мене не так багато балад таких ліричних і не так багато дуетів. Мені здається, що інколи демонструвати вразливість корисно. Можливо, через те, що ти отримуєш якийсь фідбек, якого не чекаєш, і так, і дивишся на себе інакше. Ось, але я не сильно на цьому зациклююсь, якщо чесно.
Чи виокремлювала до себе, повернусь тоді до моменту війни і тебе як артистки, то що там змінилося як в артистці, що стало краще?
Я знов пішла на вокал, просто тому, що я відчуваю, що зараз мій голос недостатньо хороший інструмент, щоб висловлювати ті слова і почуття, які мені потрібні. Я зараз зацікавилась кількома суміжними жанрами, і я хочу себе спробувати в них, і подивимося, що це буде. Я стала не така категорична в питаннях прискіпливості до себе, я собі просто більше вже дозволяю. Ну, добре, це не ідеально, але окей. І більше делегую професіоналам дуже багато речей, як, власне, продюсер групи. Ми там останній рік більше часу приділяємо піару, ми працюємо з Олею Войцович, і я відчуваю полегшення в тих питаннях, які я раніше хотіла контролювати сама, але не хотіла робити, наприклад. І мені здається, що в деяких речах я стала розслабленіше, наприклад.
а в деяких зібраніше. Мені варто зібратися навколо творчості зараз, навколо слів, які важливо писати в цей період.
Я пропоную зараз зібратися навколо запитань, які будуть у наступному бліці. Я пропоную тобі за одну хвилину спробувати подивитися на різні речі. <laughs> Я думаю, що ми встигнемо за хвилину. Якщо ні, ну, так теж може бути.
На поверхні завжди лежить дурня, давайте. <laughs>
<laughs> Поїхали. Скажи чесно, яке місто зараз перше у твоєму особистому вішлісті?
Маріуполь.
Останнє мале диво, яке ти побачила?
Маленьку дитину.
Який звук сьогодні найбільш мирний для тебе?
Поцілунок.
Якби могла, що б подарувала кожному українцю на ці свята?
Вітамін Д3.
Віра в себе для тебе більше про стан, дію чи про звичку?
Про дію.
А що тебе найшвидше повертає в ресурс?
Фізична активність.
Коли ти востаннє робила щось уперше?
А вчора нові вокальні вправи, все просто.
Що це було? Яка фраза або рядок крутиться в голові останнім часом?
Мій різдвяний вішліст.
Яка пісня зараз тримає тебе?
Моя пісня, яка мене тримає, Господи.
Ідемо далі. Яку свою рису ти сьогодні цінуєш найбільше?
Ні. Стійкість.
Що для тебе сьогодні виглядає як справжня розкіш?
Час з людьми, яких ми любимо.
І наостанок скажи чесно, коли ти востаннє почувалася по-справжньому натхненною?
А півроку тому, коли ми працювали над вішлістом,
Оце було воно. А ти сказала про малу дитину і про мале диво. Що це за мале диво і мала дитина?
просто у знайомих побачила дуже маленьке немовля, але з таким же носом, як у тати. Це було дуже смішно. Це було, <laughs> знаєш, що такі маленькі діти можуть виглядати такою копією. І мені здалося, що це дуже, ну, це дивовижна річ.
Круто.
Ось.
Тепер з прицілом на майбутнє. Там ми поговорили про те, що в нас є, що триває, і ми це вже не відкинемо ніяк, живемо в цій новій реальності. Що сьогодні є в твоєму творчому вішлісті на 26-й рік? От що б дуже хотілося реалізувати без обмежень, але з твоїм внутрішнім хочу.
Я не люблю розповідати прямо про плани, тому що від них якби розсіюється концентрація, але у мене є в планах реалізувати один творчий проект, який лежить в мене вже 10 років в шухляді. І це відрізняється від того, що робить Крихітка. Я хочу дописати кілька дитячих пісень, тому що вони теж на холді через активність Крихітки. Я обіцяю сама собі і своїм маленьким слухачам це зробити давно. І я би хотіла дописати книжку дитячих поезій наступний рік.
А ти сказала, що не загадуєш і не розповідаєш. А чи пишеш взагалі вішліст собі?
Щодня, але це не виглядає як вішліст, це виглядає як to-do list.
Угу. Треба зробити вимоги до себе. Ну що, я дякую тобі насправді за те, що поділилася внутрішніми якимись відчуттями, переживаннями, і сподіваюся, що зовсім скоро почуємо і нові роботи, і побачимо їх теж.
Дякую. До зустрічі.
Друзі, «Вішліст» – пісня, яка говорить не тільки про бажання і про здатність втілювати їх. Саша Кольцова була з нами в ефірі. Дякуємо за історії, за чесність і за силу.
Привіт, це Саша Кольцова, гурт «Крихітка». Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, і ви будете в курсі найкращої української нової музики.